Уявіть собі сейф, в якому лежить причина вашої хвороби. Уявили? І щоб його відкрити, треба обійти захист. Захистом в нашому організмі є критичний фактор. От він захищає від усіх посягань ззовні. Як це працює? Дуже просто. Ви колись хворіли, але одужання було дуже довготривалим. Інколи потрібно було щось переосмислити, зрозуміти. Коли ви розуміли, хвороба могла піти. Якщо ви просто якось трошки змінювали свою поведінку, то хвороба трошки полегшувалася, але поверталася згодом. А ще знаєте, як а, ну, причина хвороби уходить? Якщо піти з тих, з тих, наприклад, стосунків, які хворобливі і привели до хвороби, та хвороба піде. Або піти з тієї роботи, яка призвела до певного емоційного стану, який призвів до саме порушення фізичних, ну, фізіології вашої і призвів до певних хвороб. Можна піти. Можна піти від людини, можна піти з роботи. Але куди, коли б, куди б ви не пішли, ви завжди візьмете себе. І проблема повертається. Тому що якщо не змінювати парадигму, то не змінюється нічого. Звичайно, кожен йде своїм шляхом. І дуже класно, коли ти бачиш цей шлях. Це дуже круто, я вам чесно скажу. Але якщо ти тікаєш, якщо ти не прожив, не досяг певного рівня і не пішов далі, тому що тобі потрібно йти своїм шляхом, рости і робити те, що тобі написано по долі. Якщо ти тікаєш, тікаєш з стосунків, тікаєш з роботи, то там, де, куди ти прийдеш, ти створиш те саме. Нічого не зміниться. І хвороба знову повернеться. Повернеться.
І буде знов тобі пояснювати, що саме не так. Ви, я завжди люблю казати, ви знаєте, коли розмовляєш з людиною, і людина каже, я так боюсь. Я кажу, ви розумієте, що, вірніше, ви знаєте, що страх – це саме найперше, що реалізується в вашому житті. Все, чого ви боїтеся, буде виконано. Чому? Тому що те, що ви боїтеся, в вашому, в вашій свідомості, в вашій підсвідомості воно крутиться постійно. Це емоція, яка крутиться і підсилюється всіми вашими мисленнями, реакціями. Тому саме воно і збувається. Наприклад, вам знайомий такий страх? Я боюсь щось змінити. Страх змін. Я боюсь щось змінити, тому що я боюся, що коли я щось зміню, то буде гірше. І я завжди згадую: Господи, дякую тобі. Всі, всі зміни, які відбуваються, вони такі неймовірні. У мене таке цікаве життя. Все так класно. А ви себе пізнали? Я боюсь щось змінити, бо буде гірше. Тому що я звик хай так, але я не знаю, що буде далі. А там далі може бути гірше. І буде гірше. Тому не змінюйте, ні. Сидіть. Або, наприклад, страх одужати. Як же? Вірніше, страх я маю бути як всі. Знайомо? Всі ж хворі, і я маю бути хворим. Ну, тому що коли ти хворієш, це ж ну, якісь привілеї отримаєш. Пожаліють. Є вторинна вигода. Так? Коли я хворію, я хочу турботи, участі в моєму житті, зменшення вимог до мене. Навіть від самого себе вимог до себе. Хочу, щоб мене любили. Краще хворіти, бо тоді моя бездіяльність виправдана. Тоді не треба брати відповідальність на себе, що я щось роблю в своєму житті не так. Ні, ви що? Я ж хворію.
Або я не можу собі дозволити відпочити. А що? Хто крім мене? Хто як не я? Ай. Пізнала? Пізнала себе? Або, наприклад, як ж це? Конфлікт діагностики. Який психолог? Який гіпнотерапевт? Мене може вилікувати тільки довготривале, дороговартісне лікування. Причина? Яка причина? В мені. В кому причина? Що? Я просто хворий. Мене треба лікувати. Або алергія. Лікар сказав, що алергія не лікується. Тому не будемо її починати. Цікаво. Саме цікаве, що критичний фактор не пропускає жодної, ну, такої от інформації, яка неправдива, яка не є істиною. Ви знаєте, як це працює? Ну, то уявіть собі підсвідомість, так? Ну, це така певна частина підсвідомості, там її багато. А тут свідомість. І от, наприклад, ми даємо таку інформацію. От ви Свєта. А я хочу вас назвати Таня. Я вам кажу: Таня, ти Таня. І ти навіть знаєш, що тебе звуть Таня. Але от там, в підсвідомості, чітко прописано з року до п'яти, тому що саме тоді формується основний, основна підсвідомість, основна інформація. Так от там ти знаєш, що ти Свєта. І що б тобі не казали, інформація буде підходити до критичного фактору, відбиватися і проходити. Ні, ти Свєта. Або, наприклад, як працює критичний фактор. Якщо ви маєте зайву вагу, і ви підходите до люстерка і кажете: Боже, яка я товста. О. Інформація проходить прямо. Ну і нічого не блокує. Ну ви ж так вважаєте. Ви ж завжди собі це говорите. Тому це істина. І ви будете ще товстіше. Але якщо ви підійдете до люстерка і скажете: Боже, яка я худа, то ця інформація буде заблокована критичним фактором і відбита як неістина. Тому що там, в глибині, ви іншої думки. Обійти критичний фактор можна. Критичний фактор обходить, обходить, ну, його можна обійти в трансовому стані. В стані гіпнозу, в трансовому стані.
Тільки після того, як ми проходимо критичний фактор, тільки після того ми можемо спілкуватися з підсвідомістю і знайти причину. Саме чому отой замкнутий конфлікт, який і є причиною хвороби, якщо ми говоримо про хворобу. А якщо ми говоримо про, наприклад, стосунки або якусь, ну так, наприклад, те, що залежність, от є залежність там, так само обходиться критичний фактор, тому що там є в підсвідомості, є причина, яка саме і формує нашу істину, яку критичний фактор так щільно охороняє. Якщо вам цікаво, ставте вподобайку і підписуйтесь на сторінку. Далі поговоримо.